Неймовірне місце відпочинку в Карпатах, яким я готова з вами поділитись. Готель називається Захар Беркут і знаходиться він серед гір з надзвичайно гарними пейзажами. Це про сімейний відпочинок в спокійному та затишному місці. Довкола тільки гори, зранку спів пташок та чудовий настрій. Номера просторі, чисті, з гарним видом з балкончику. В ресторані готелю подають смачні та дуже ситні сніданки та страви української кухні. На території є літній басейн, він з підігрівом. Для дітей це буде величезним плюсом, бо тут вони зазвичай можуть купатися хоч цілий день. Наявність канатної дороги поруч. Підйом займає приблизно 35 хвилин, і це найдовша канатна дорога в Україні. Можна навіть покататись на конях. Є де перекусити та відпочити. А під час спуску перехоплює дух від краси та величі. Невід'ємний атрибут карпатського відпочинку – попаритись в чані і смакувати карпатський чай. Є величезний дитячий майданчик, тому для дітей тут розваг вистачає. Так що